Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA, і сьогодні ми знову говоримо про Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Так, давайте подивимось події, які зараз актуальні. Це ще триває у нас спалювання 4 години. До речі, якщо ви... Хоча ні, якщо ви дивитесь це відео, то, напевно, вже нема часу. Ну, спалювання завершується зараз. Так, крафт у нас є. Тут у нас три варіанти ось цього майнера, і не можу вам нічого сказати. Це щодо крафту вже давним-давно кожен сам приймає для себе рішення, тому що якщо рахувати, це дуже великі кошти, а у когось вже є ці запчастини в наявності, або є ось ці майнери, як у мене, до прикладу, то, ну, знову ж таки, кожен вирішує для себе сам. Так, і тепер саме цікаве, це ось цей міні-івент. Почався він вчора. Умови нарахування наступні: 550 поінтів за підвищення рівня, 1000 поінтів за витрату одного RLT поза маркетплейсом, 350 поінтів за витрату одного RLT на маркетплейсі і 5000 поінтів за витрату одного RLT на крафті. Тому той крафт-офер, який зараз триває, він іде в урахування цього і підвищений може бути у вас підвищене нарахування поінтів. Ще хочу декілька слів сказати. Для того, щоб активувати цей мультиплеєр, вам необхідно обміняти якусь криптовалюту на RLT. Кожен один RLT робить підвищення цього мультиплеєра на 0,1. І триває це лише отак. І триває це лише годину. Мені здається, я дуже часто це кажу, але в нашому чаті знов і знов задають те саме питання, тому вирішила ще раз нагадати, можливо, комусь стане в нагоді. Так, сайт Piero зараз трошки не працює, проте не забуваємо, що в офіційному Діскорді Piero у гілці Excel завжди є ця табличка, яку можна відкрити отак в Excel-табличках і подивитись, що тут у нас за нагороди. 22 рівні і останній ось цей мегамайнер з відсотком 7,92. От. І такі нагороди досить цікаві. Я б хотіла б оцей майнер Crypto Combo. Його, звісно, що я не зможу його забрати в цьому івенті, але от я подивилась, що у нього цілий 1,5 бонусний відсоток і 677 потужність, то це вже досить цікавий майнер на поличці. Треба подивитись, скільки він зараз коштує на маркеті. Давайте Crypto Combo. Цікаво, скільки він коштує.
Так, ось він. І коштує він 40 RLT. До речі, мені здається, це не досить і погана ціна. Проте зараз він став трошки дешевший. Я думаю, що на кінець івенту можна ще подивитись, він впаде в ціні. Тому що найбільша ціна, за яку його купували, була 49 RLT. Але непоганий майнер. Так, що у нас ще за події? Так, ще у нас триває оця подія TRX Party. Це, до речі, анонсували, що буде зовсім скоро доступний вивід TRX. Це у нас такий собі глем, де ви виконуєте всі оці завдання, і одне з завдань є купити майнер. До речі, зараз вони стали так прикольно робити, що тут захована лінка на RollerCoin, і в ніяк іншому випадку ви не зможете відкрити це меню. І якщо ми зараз з вами це зробимо, то ми переходимо в меню RollerCoin, де нам пропонують купити ось цей майнер за 169 TRX. Таким чином можна отримати ось цей майнер, його потужність 720 ГГ і в нього один бонусний відсоток. Досить цікавий майнер, якщо у вас є такі кошти. Ще сьогодні вранці я поставила на вивід свої 10 матіків, також в телеграм-каналі або в телеграм-чаті я відпишусь, коли буде цей вивід здійснено. Тож підписуйтесь на всі наші спільноти, в описі є посилання. Ще хочу вам сказати, що зараз діє депозит форма на BNB. Я зробила оголошення в своєму YouTube-каналі. Мені нещодавно написали, що було б класно, якби я тут оголошувала новини не лише про депозит форми, а й взагалі про RollerCoin, тому що в чаті ці новини дуже швидко уходять вгору. В телеграм-каналі також забагато інформації, яка комусь може бути не потрібна. А тут в одному місці зібрані всі останні новини, тому я так і роблю. І тепер тут в спільноті я публікую і про підвищення, зміну нарахувань нагороди, і про депозит форми, і про інші технічні моменти, які відбуваються в грі. Тому, якщо для вас це актуально, іноді можете сюди заходити, тут останні новини, я їх не видаляю, вони всі лишаються. Так от, до завтра ще діє оця Google форма на депозит BNB. Якщо ви зробили депозит BNB, коли була знижка в RollerCoin, то ви можете заповнити ось цю форму і головне вказати ось тут мій нік. Це для того, щоб ваша лінка була зарахована на моє ім'я, і в мене буде бюджет, який потім ми зможемо розіграти серед вас і інших учасників. А також ви будете мати змогу отримати 10% кешбеку. І якщо це перший ваш депозит, то ви будете мати змогу отримати майнер Ось цей. Єдине, що я хочу сказати, що це не дуже швидко, форм досить багато, тому не треба очікувати на наступний день, коли ви заповнили цю форму, щоб вам нарахували цей майнер. Пройде якийсь період часу і обов'язково він буде нарахований. Тож, якщо у вас є трошки вільного часу, можете заповнити цю форму. І тепер до попередньої форми, яка була заповнена, і в мене був маленький бюджет, і я оголошувала розіграш. Ось у мене учасники, їх всіх я перевірила. Дякую, що дуже інформативно і відповідально віднеслись до заповнення останнього поля. Мені було дуже легко все перевірити. Також ось лінка нашого депозитера, який був творцем цього бюджету, тому йому я одразу нараховую 4 RLT, і буде ще 2 переможці, які отримають по 5 RLT. Так, у нас номерки від 2 до 17. Так, наш рандомайзер 2, 17, без повторів. І я хочу очистити ось ці номерки. Це минулий розіграш. Я не знаю, чи впливає він якось чи ні, але на всяк випадок я очищую, щоб вони, ті номерки, які були тут, могли і з'являтись тут. Так, ну давайте подивимось, хто буде перший. Номер 4. Номер 4. 5 RLT. І це у нас учасник. Вітаю вас! Ви перемогли. Так, і ще один. 7. І під номером 7. Зараз поставимо 5. І під номером 7. Вітаю вас! Так, хочу сказати, що форма досить велика була і багато переможців, тому якщо в мене в формі депозиту на BNB буде якийсь бюджет, я не буду оголошувати новий конкурс, я просто візьму всіх цих учасників, ще раз перевірю, чи не відписався хтось від каналу, тому що є умови, і дійсно хтось їх виконує лише в момент, коли я оголошую розіграш, я потім бачу, що люди відписуються, то буде перевірка. І я по цій же формі розіграю наступний бюджет. Тож, дякую, що взяли участь у цьому розіграші. Ще раз вітаю переможців. Дякую, що подивились відео зі мною. Доєднуйтесь до наших спільнот, посилання я лишаю в описі. Дякую за все, обіймаю і до побачення!